Всім привіт, ми з України! Нагадую, що триває збір для Збройних сил, для допомоги Збройним силам через волонтерів. Ой, компанія вся моя тут. А ось такі лимони, дивіться, вони стали ще красивші, плодики в них наливаються, вони стоять на вулиці, крона в них також стає шикарнющою. І вони вже хочуть до нових своїх власників. Ще один буде маленький на подаруночок, лимончики на вибір, ананаси на вибір, манго на вибір. І, якщо хтось захоче, великий мандарин. Подивіться, які прирости у цього екземплярчика, також наливаються плоди. Цей маленький буде на подаруночок, він також з плодиками. Три крупноплідних ананаси. Дивіться, як збільшуються плоди. Я їх показую вам, і ви можете це спостерігати от протягом місяця. Вже я знімаю ці ролики, і ви можете бачити, як збільшуються і ростуть плоди. Але ви можете це бачити поки що на роликах. Якщо виграєте, то будете бачити це вдома. І вдома у вас буде ще й купа-купа маленьких ананасиків, тобто ціла плантація. Також дивіться, які класнючі манго. Вони ось стоять на вулиці, закаляються, в когось починається приростик маленький. Дивіться, як вони класно виглядають. Їх 5 штук можна буде вибрати будь-який. 3 я даю на вибір для переможців, хто там що вибере. І ще, можливо, подаруночок. Можливо, я ще подарую комусь манго. Дивіться, ось він з приростиками, вони будуть ще класнючі. У нас ще є місяць для збору. Ось такий офігенний мандарин, він великий, класний і також з плодами. Плоди ще зелені, тому їх погано видно, а насправді на ньому багато плодів і сам мандарин офігенний. Рослинки вже чекають нових власників. Програма Монобанку вибере переможців. І ще будуть подаруночки для тих, хто мені допомагає. Я все бачу, все помічаю. Тож залишайте коментарі, щоб ролики просувалися і ми швидше зібрали потрібну суму. Кому не потрібна рослинка, просто напишіть, що рослинка не потрібна. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей.